Балтський міський пляж не один рік переходив з рук у руки. Його брали в оренду різні підприємці, намагаючись облаштувати зону відпочинку, але нічого не виходило. Зміни відбулися нещодавно завдяки спільним зусиллям підприємців та міської влади. Сьогодні пляж біля річки Кодими в Балті не впізнати. Аби врахувати всі нюанси, запросили для консультування та випробування голову Балтської організації осіб з інвалідністю Надію Ленц.
На жаль, через війну наші захисники вже повертаються з інвалідністю. Чимало людей повертаються з інвалідністю. І навіть серед нас вже їх немало. І тому дуже добре, що у нас в таких містах, рекреаційних містах, у зонах відпочинку з'являються такі міста з доступністю.
Зону відпочинку на пляжі в Балті ще минулого року орендарі облаштували душовими та громадською вбиральнею, встановили альтанки. Але пристосувати пляж до потреб людей з інвалідністю виявилося не так просто.
Це здається так, що це дуже легко все зробити, цей пандус. Да? Це багато матеріалу, це багато желіза, це багато роботи вийшло конструктору. І це треба було все продумати, і ще воно продумується в процесі, додумується, що не так.
Голова організації інвалідів Надія Ленц запропонувала облаштувати в туалеті душову.
Так. Можно помыться, душ принять, помыться. И так же само можно и на унитаз иногда ходить, и тут можно так помыться. Вот, все сделано, все доступно, все сделано хорошо.
Звернули увагу і на роздягальню, де в усіх кабінках спочатку був завузький вхід для інвалідних візків. В результаті все було облаштовано як треба. На Балтському пляжі в цьому сезоні відпочиває сімейство Тамари Родіонової, вчительки з Білгорода-Дністровського. Зазвичай рідні приїздили до неї для літнього відпочинку на березі моря, але все змінило повномасштабне вторгнення Росії.
Але така біда случилася, то ми тепер приїхали до вас купатися на річку прийшли. Я побачила зовсім іншу річку, не ту, яка була раніше. Тут була вишка така дерев'яна, пам'ятаю, ми те стрибали з тої вишки. Але зараз, звичайно, все цивільно зроблено.
Спільні ідеї комунальників та креативність молодих бізнесменів призвели до народження нової інфраструктури міського пляжу. Поступово вийшли за межі звичайної мети – просто навести порядок та облаштувати зону відпочинку. Все для того, щоб зробити її доступною для людей з інвалідністю.
Ну, така спільна іде співпраця.
Понімання ситуації, бачення ситуації, бачення, з якими проблемами ми стикаємося в суспільстві. Ну, і в тісній співпраці це реалізувати.
Враховуючи те, що на даний час, ну, наша держава знаходиться в стані війни і багато хлопців, які захищають нашу державу, <clears throat> повертаються туди звідти інвалідами і з різними ступенями пошкодження, з пошкодженням здоров'я, і враховуючи те, що всі вони будуть приходити рано чи пізно відпочивати, проводити час з сім'єю, за сприянням міського голови ми з Євгеном дійшли такої думки, що потрібно ну, встановити пандус <clears throat> для того, щоб люди з обмеженими можливостями мали доступ до води. Тобто, щоб чи це на інвалідному візкові, чи це там з іншими <clears throat> обмеженими можливостями люди могли також спуститися, окунутися.
І хоча переважна більшість містян та гостей вже по достоїнству оцінила створені комфортні умови для відпочинку, знаходяться варвари, які пошкоджують альтанки та інші об'єкти на пляжі. Але молодих підприємців це не зупинить. Кажуть, що руки не опускають. З'являється лише здорова злість, яка спонукає до нових дій.